Дорогі співвітчизники, шановні громадяни найсміливішої та найхоробрішої країни.
З нагоди Дня Незалежності України ми, представники різних структур, що присвячують своє життя служінню держави, хочемо висловити найщиріші вітання вам, нашій неймовірній та витривалій нації.
Ще один день незалежності нашої батьківщини ми вимушені святкувати в умовах широкомасштабного вторгнення ворога. Проте це вторгнення об'єднало нас у єдиній боротьбі за нашу країну та її громадян.
На жаль, так сталося, що більшість своєї історії Україна вимушена виборювати незалежність зі зброєю в руках. Сьогодні це відчувається особливо боляче та гостро, коли мільйони українців та українок щодня героїчно ризикують власним життям, аби тут, у тилових містах, панували відносний спокій та життя.
Щогодини, щохвилини та щосекунди ми маємо бути вдячним усім захисникам, усім представникам Сил оборони України, хто відстоює нашу країну, не рахуючись зі страхом, втомою, відсутністю сну та навіть зі смертю.
День незалежності для нас – це не просто свято, відірване від реальності плином історичного часу. Це той процес відстоювання нашої країни, який відбувається сьогодні, і до якого, як і до його учасників, ми маємо ставитися з величезною шаною.
Пам'ятайте, разом ми надзвичайно сильні. Наша єдність – це те, що робить нас непереможними навіть у найскладніші часи.
Пам'ятайте, що за темрявою завжди йде світанок. І тому, як би не було сьогодні важко, ми обов'язково переможемо і ще не один раз відзначимо День Незалежності України.
Пам'ятайте, кому вже зараз ми зобов'язані змогою відзначити День Незалежності. Підтримуйте їх та шануйте, адже завдяки цим людям і їх надлюдським зусиллям життя продовжується.
З Днем Незалежності, Україно!